Жінок в Україні територіальний центр комплектування можуть оголошувати в розшук. Саме таку інформацію розповсюджують зараз українські ЗМІ з посиланням на виключно одне джерело, а саме точку зору моєї колеги-адвокатки, яка, звісно, має право на свою точку зору, і вона її висловила під час інтерв'ю журналістці. Проте більшість цих ЗМІ, які цю інформацію розповсюджують, посилаються не на норми законодавства, а виключно на її суб'єктивну точку зору. Звісно, на яку вона має право, так само, як і я сьогодні вискажу вам свою точку зору на це питання. А я нагадую, перед тим, як перейти до розгляду цього питання, розбору, що з вами адвокат Володимир Кишеня, і на моєму каналі ми розглядаємо найбільш актуальні і значимі для вас юридичні питання. Тому буду окремо вдячний за ваш коментар підтримки, лайк, а також підписку на канал. Отже, переходимо до самого питання, а саме того, що нібито з 31 липня 2025 року ТЦК та СП можуть оголошувати жінок з медичною освітою в розшук у випадку, якщо вони не пройдуть ВЛК протягом 60 днів. Отже, 916 постановою Кабміну, яка була прийнята 30 липня 2025 року, були внесені зміни як до постанови Кабміну номер 560, а саме якою було введено те, що так звані бойові повістки можуть надсилатися почтою. Крім того, були внесені зміни і до порядку, який затверджений постановою Кабміну номер 1487. Зокрема, до пункту 50 даного порядку, де вказано, що заклади освіти, які здійснюють підготовку жінок за медичною і фармацевтичною спеціальністю, у семиденний срок після здобуття відповідної освіти подають список таких жінок до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки за задекларованим або зареєстрованим їхнім місцем проживання. Отже, також в цьому пункті вказано, що жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальності, зобов'язані протягом 60 діб після здобуття відповідної освіти прибути до ТЦК та СП за задекларованим місцем проживання. Для того, щоб пройти ВЛК, щоб визначити їх придатність до військової служби. І головний момент в даній статті – це те, що 60 діб дається після здобуття освіти. Окремо звертаю на це увагу. Тобто, у випадку, якщо зараз жінка закінчує навчальний заклад за медичною або фармацевтичною спеціальністю, після 31 липня 2025 року дійсно у неї виникає такий обов'язок пройти ВЛК протягом 60 діб, знову ж таки, не з моменту прийняття цього нормативного акту 916 постанови, а саме з моменту закінчення навчального закладу, де вона здобула медичну або фармацевтичну освіту. В той же час, з моєї точки зору, ті жінки, які здобули медичну або фармацевтичну освіту раніше, 5, 10, 15 років тому, у них такого обов'язку пройти ВЛК протягом 60 діб з моменту закінчення навчального закладу у них просто на той момент не існувало.
Всі ми знаємо, що згідно Конституції України, а саме статті 58, закон не має зворотної сили у часі. Тобто тих жінок, які закінчили навчальні заклади раніше до 31 липня 2025 року, до відповідальності за те, що вони в минулому не стали на військовий облік і не пройшли військово-лікарську комісію, з моєї точки зору, притягувати буде неможливо. Це моя суб'єктивна точка зору, як воно буде на практиці, побачимо, але впевнений в тому, що так званий адміністративний розшук до таких жінок застосовувати не можна буде. Навіть у випадку, якщо ТЦК та СП все ж таки, як то кажуть, свавільно будуть оголошувати їх в так званий адміністративний розшук, то знову ж таки на практиці оприділити, чи є жінка військовозобов'язаною, чи підлягає вона проходженню ВЛК, поліція або ТЦК та СП на вулиці не зможе. А такий відсоток жінок у нас доволі невисокий. Тому підходити до кожної жінки, перевіряти, чи є у неї військово-облікові документи, чи стоїть вона на обліку, чи має вона на цьому обліку стояти, поліція, з моєї точки зору, просто фізично усіх не зможе. Інша справа, якщо таку жінку зупинять за порушення правил дорожнього руху, наприклад, і під час складання протоколу перевірять у неї, чи є вона в базі, чи стоїть вона на обліку і чи проходила вона ВЛК, тоді теоретично, якщо побачать, що вона в так званому адміністративному розшуку, її зможуть доставляти до ТЦК та СП. Знову ж таки, але сенсу в цьому немає, тому що така доставка може бути виключно з метою складання адміністративного протоколу і накладення штрафу, оскільки після проходження ВЛК жінку мобілізувати не зможуть з медичної або фармацевтичної освіти, тому що згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, обов'язок жінок з цією освітою ставати на військовий облік, він існував і до прийняття цієї постанови, до цих змін. Це прописано в статті 1 закону України про військовий обов'язок і військову службу, здається, пункт 11. Він нікуди не дівся, він був і раніше. Проте зараз постановою ввели обов'язок з 31 липня тих жінок, які закінчили зараз навчальний заклад за медичною або фармацевтичною освіту, ставати на облік. І цей обов'язок виникає тільки зараз. Тому до жінок, які раніше закінчили заклад з медичною або фармацевтичною освітою, якщо до них будуть складатися протоколи, нібито за порушення, що вони протягом 60 днів не пройшли військово-лікарську комісію, то я впевнений, що такі постанови в подальшому можна буде легко оскаржити в суді з посиланням на Конституцію України, а саме на те, що закон не має зворотньої сили в часі. Це моя точка зору. Якщо ви з нею погоджуєтесь або ж не погоджуєтесь, можете написати в мене в коментарях. Я їх всіх читаю і намагаюся на них відповідати.